Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про цікаві факти стосовно України. Так ось, на карті України можуть зникнути дві області. А які це області? Це Дніпропетровська область і Кіровоградська область. Тобто їх може не стати на карті України. Можливо, хтось спитає з вас, а чи серйозно це? Так, це серйозно. Вони можуть зникнути. І замість радянських назв цих областей з'являться нові українські історичні назви. І сьогодні я розповім, як саме оці області хочуть перейменувати і чому це не сталося раніше. Починаємо. Мабуть, ви всі знаєте, що Україна вже давно позбулася сотень радянських назв. А це міста, вулиці, навіть станції метро. Але оці дві області досі носять імена більшовицьких діячів, таких як Петровського і Кірова. І хоча Дніпропетровськ, мова йде про місто Дніпропетровськ, став Дніпром, а Кіровоград став Кропивницьким, області офіційно залишаються радянськими. Які ж плануються нові назви і що, відповідно, хочуть змінити? Якщо кажемо про Кіровоградську область, вона може стати Кропивницькою областю. А це на честь письменника і драматурга, який родом саме з цього краю. А якщо вже казати про Дніпропетровську область, то вона має щодо змін два варіанти. Перший варіант – це Дніпровська, тобто це логічна і сучасна назва. Або другий варіант – це Січеславська. А це вже історична назва, пов'язана з козацькими січами на Дніпрі. І при цьому всьому виникає одне головне питання. Чому ці області досі не перейменували? Чому вони залишились в такій назві? А річ в тому, що їхні назви оцих областей, вони прописані в Конституції України. А змінити